Без сина залишилась мати, без чоловіка дружина, без батька четверо дітей. У ці вихідні криворіжці провели у вічність полеглого героя Павла Цирульнікова. До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював слюсарем на північному ГЗК. Був гарним спеціалістом. Його тесть Михайло, який місяць тому сам був капітаном ЗСУ та звільнився за віком, розповідає, як багатодітний батько Павло мав законне право на відстрочку. Проте він відмовився від пільги та, не вагаючись, став на захист батьківщини.
Він був батьком. Він захоплювався тим, що він намагався зробити вдома все, щоб його жінка, щоб його діти, щоб його близькі нічим не переймалися, щоб все було добре. Ну, тобто був рукастий, з головою, з мізгами. Гарна людина, сім'янин.
Павло був частиною бригади Національної гвардії України «Хартія». Воював на Харківському напрямку, був помічником гранатометника. 25 липня його життя обірвалося під час мінометного обстрілу. Попрощатись з полеглим воїном прийшли його рідні, друзі, колеги та побратими. Олена ділиться. Для неї Павло був зятем, кумом та гарним другом. Незадовго до своєї загибелі він востаннє привітав її донечку з днем народження.
21-го йшов на завдання і написав: "Любі мої, любі мої, я побіг, ви тут, типа, не балуйтесь, до зв'язку". І не вийшов на зв'язок. Хочу, щоб всі люди знали, що це була найкраща людина у світі. Я вам клянусь, ви таких не зустрічали ніколи. У нього було четверо дітей, і він всім допомагав, завжди був веселий.
Добрим словом згадували Павла його друзі.
Після того, як його закопали, ми стоїмо. І це завдяки тим хлопцям і йому, які гинуть. Він мав би бути своїми дітками, тому що в нього багатодітна сім'я. Але він пішов їх захищати. А списатися він не міг, хоча законом він мав таке право, тому що хтось в той момент качається, ходить, сидить по барам, а туди не хоче йти, бо думає, що це не його війна. Аби це була війна, мабуть, всіх українців, то такого не відбулося. І хлопців гинуло би набагато менше, тому що 9 місяців без ротації – це дуже важко.
Поховали мужнього захисника на центральному кладовищі.
Вони всі герої, тому що вони дали саме цінне, що в них було своє життя. Вони захистили свої родини, вони захистили свою землю, але, на жаль, вони дали саме цінне.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.